Дорогі друзі, сьогодні, 21 вересня, весь цивілізований світ відзначає День миру. Міжнародний день миру деякий час відзначався у третій вівторок вересня. В цей день відбулося щорічне відкриття сесії Генеральної асамблеї ООН. На 55-й сесії 28 вересня 2001 року було прийнято рішення відзначати це свято 21 вересня, починаючи з 2002 року. Мета цього свята полягає в тому, щоб хоча б на один день відмовитися від ведення бойових дій у світі. Цей день, як правило, в ООН починається з церемонії дзвону світу, в який вдаряє генеральний секретар ООН після свого звернення. Далі хвилина мовчання, покликана вшанувати пам'ять загиблих і виступ голови Ради безпеки ООН. В цілому свято служить для привернення уваги до діяльності ООН з підтримки миру і залучення в цей процес різних людей, організацій і груп. Україна, як мирна, толерантна держава, завжди активно приймає участь в Міжнародному дню миру. Після 24 лютого 2022 року світ українців змінився назавжди. Щодня українці бажають один одному не просто гарного дня, але й мирного неба, тихої ночі, спокою та миру в рідній незалежній Україні. Міжнародний день миру 21 вересня 2022 року є символом вільного, мирного життя кожного нескореного українця в незламній Україні. Прудянський ліцей є маленькою часткою великої держави. Святкувати Міжнародний день миру – наша багаторічна традиція. Всі ми, учні, батьки, вчителі, передаємо меседж миру в Україні і всьому світі. Ми, учнівська організація «Промінь», бажаємо нам всім мирного неба, світлих надій, впевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя під мирним небом квітучої України. Слава Україні!